Волт Вітмен, О капітане. Читає Ігор Скарженець О капітане, батьку, страшна скінчилась путь. Всі бурі витримав наш корабель, Сміливців лаври ждуть. Вже близько причал, і радо кричать нам люди, і дзвони дзвонять. І дивляться всі на могутній кіль. На бриг одважний і грізний. Але, о, серце, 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 о кров червона, кров! Де батько впав на палубі, упав і захолов. О капітане, батько, встань і кругом подивись. Для тебе дзвони й горни звучать, для тебе стяги звелись. Для тебе квіти, й вінки в стрічках, і натовп на узбережжі, Тебе колишучись, кличе він. Тебе побачить жадає. О, зляш мені на руку, який це сон зборов? Тебе, о батьку мій, що враз ти впав і захолов. Мій капітан безмовний, у стані мій похололі. Не чує він моєї руки, лежить без пульсу, без волі. В порту безпечно стоїть корабель після тяжкої дороги, Скінчив наш бриг шалений біг, добився перемоги. Дзвоніть, радійте, береги, а я в жалобі знов піду туди, де батько мій, Упав і захолов.